Всім самий величезний привіт. Акції по двадцять третє включно січня. Хто ще не встиг подивитися, товари з найкращими знижками. До сорока відсотків знижки. Бачу Джек тринадцять вісімдесят, апельсини по сорок чотири, помело шістдесят одна гривня помело. Моя бабуся казала помело. А, помело, це знаєте, що цей місти, підмітати, да? <laughs> А сметана молокія тридцять п'ять гривень, триста сімдесят грамів, двадцять відсотків жирності. В хорошій ціні майонез Оліс, столовий та чудовий. В акції плавлені сирочки від своєї лінії, сир голландський та вершковий, також своя лінія, сто шістдесят грамів сорок чотири гривні. В акції ковбаска від своя лінія п'ятсот грамів до пюрешки шістдесят гривень та губернаторська своя лінія кілограм двісті сімдесят три гривні. Гомілки сімдесят шість майже і тушка курчат блогерів по вісімдесят гривень. Ціна щедрий дар олія. Знижки двадцять п'ять відсотків, але якщо не помиляюсь, з середи вже буде олейна з хорошою знижкою. Від три ведмеді я купував, вже спробував з картоплею. Непогані. З картоплею та грибами. І пельмені по дев'яносто п'ять гривень вісімсот п'ятдесят грамів, також три ведмеді. В акції хороша ціна на чай від своєї лінії. Тут різні смаки, чорний, з бергамотом, пірамідки, фруктові і кавомани. Не забудьте Якобс, теж з хорошою знижкою сорок відсотків. В акції Wash and Free таблетки дев'ятнадцять штук, капсули сто тридцять п'ять гривень для прання, а гель для миття посуду Wash and Free двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, гель для прання Wash and Free два сто вагою сімдесят шість гривень і, звичайно ж, Сенсоден зубна паста, теж з хорошою знижкою сорок відсотків. І давайте зайдемо в АТБ, подивимося, що ще з найнижчими знижками. Зверніть увагу, ось ця приправа Ріва, дванадцять овочів та трав, тут вісімдесят грамів, зараз з хорошою знижкою майже сорок відсотків по дванадцять сорок. Так що можна купити навіть і на потім, якщо у вас є. З'явилась новинка, своя лінія, приправа дванадцять овочів та трав, сто п'ятдесят грамів, двадцять шість гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Майонез Оліс, ось цей трішки дешевше, тому що жирність менша.
І ось цей буде трішки дорожчий, тому що а, жирність більша. Вага п'ятсот шістдесят грамів і там, і там. Вмикайте дзвіночок, щоб отримувати першими сповіщення про акційні продукти того чи іншого магазину. До пюрешки, той, що ми дивились з вами, шістдесят гривень. Хороша знижка сорок відсотків на українську від Добров вищого сорту тридцять дві гривні вісімдесят копійок за сто грам. В акції м'ясо міді в олії від «Своя лінія» сорок шість п'ятдесят двісті грамів. Зі знижкою лосось солений від Рибпродукт фірма. Філе шматочок без шкіри, смужками порізаний, сто чотири гривні за сто п'ятдесят грамів. Яйця по чотири п'ятдесят п'ять, по п'ятдесят сім дев'яносто. Поки я тут для пухнастиків покажу вам корм Мяу, дев'ятсот грамів сухий, вісімдесят дев'ять гривень. Корм Віскас, сухий триста грамів, шістдесят три гривні. Клуб чотири лапи, в акції корм сухий триста грамів, сорок чотири гривні. І по дев'ять дев'яносто ось такий від «Розумний вибір». А цей сир вже йде шматочками, сто п'ятдесят грам. В акції «Своя лінія» плавлені сирочки одинадцять сорок, ті, що ми на вулиці з вами дивились. Так, ну і по сиру, здається, все, більше нічого. А, я забув, не забувайте ви також. Сулугуні та моцарела я взяв і пачку того, і пачку, ну, ви бачили, да, огляд покупок. Хороша ціна сорок гривень п'ятдесят копійок. Дивіться, яка ряжанка з'явилась в А Т Б, чотири відсотки жирності, чотириста грамів, своя лінія. До речі, залишайте коментарі, що ви більше полюбляєте. Мені от дуже цікаво. Мені здається, що більше купують кефір. От скільки нас, а, хто полюбляє ряжанку чи кефір, скільки буде коментарів? Залишайте, це дуже цікаво. Я, наприклад, полюбляю ряжанку, від кефіра не відмовився би, але ряжанку надаю перевагу.
двадцять одна гривня ряжанка. В акції сир від Просто Наше триста грамів. Йогурт Лактонія великий, також зараз в акції тридцять вісім п'ятдесят великий і шістнадцять п'ятдесят маленький. Ну і розкупили всі йогурти від Галичина. Не знаю, він мені чомусь не смакує, чесно вам скажу. Коли був огляд а, в журнал, то всі писали, я просив, щоб залишали відгуки на ось ці цукерки. А, писали, що непогані, смачні. А сьогодні, мабуть, я візьму оці шарм візьму, але мені смакує тільки горіховий. Так, двадцять гривень майже, дев'ятнадцять сімдесят за сто грамів, обов'язково візьму. Так, ну і цього тижня, дивіться, поставили халву. Минулого разу ось ця була халва зі знижкою, цього разу ось ця по вісім тридцять. А хто має, хто має карту А Т Б, сім дев'яносто за сто грамів. Я розпробував Джек, мені сподобався, дійсно класний Джек по тринадцять сімдесят за сто грамів. Шоколад Лакмі, точніше десертний такий шоколад, також зараз в акції по двадцять три дев'яносто. Розкупили зелені, здається, да, ще були, чи сині, не пам'ятаю. Червоні залишились, п'ять п'ятдесят вафельки від Рошен. Хтось мене просив у коментарях, щоб я показував а, товари для діабетиків, але я вам скажу, що це, оце все не можна а, їсти. Ніби воно є написано на фруктозі, але все одно почитайте, хто, хай вам хтось порадить, той, хто розуміється. Таке, це ще більше, мені здається, шкодить, без цукру, на фруктозі. Може, я помиляюсь. Кукурудзяне з фруктозою триста грамів. Дивіться, який з'явився відбірний Геркулес. Добродія, пластівці вівсяні, цільнозернові. Тут вага у нас іде пів кілограма.
А мені більше ось ці смакують. До речі, треба купити. Щось я дуже давно їх не купував, відвик, мабуть, на молоко. Від розумний вибір зараз невисокі ціни на макарони, ріжки двадцять три сімдесят. Тут усюди йде кілограм. Пружинка двадцять чотири сімдесят. Спіральки двадцять чотири сімдесят. І ось такі мушлі маленькі по двадцять чотири сімдесят. Цукор теж впав в ціні зараз двадцять вісім сорок, але це третя категорія. Ну і в акції, а, о, ні, не Олена. Олена буде на наступну, з середи буде акція на Олену, да? Зараз щедрий дар. Так, ну чаї ми з вами дивились на вулиці. Всі чаї зараз від своєї лінії вони йдуть в акції. Ось ці з фруктовими добавками вісімдесят грамів тридцять дві гривні. І також чорний, хто хоче, також вісімдесят грамів тридцять дві гривні. Простий заварний чай. Пірамідки від своєї лінії також зараз йдуть в акції. У упаковці двадцять п'ять і двадцять пірамідок. Ціна двадцять дев'ять сорок. Хтось запитував, де зникла кава Нескафе в АТБ. Ось, будь ласка, дивіться. Величезна упаковка, майже пів кілограма, <laughs> чотириста п'ятдесят грам Нескафе. Показую вам як новинку, тому що дійсно її давно не було в АТБ. І вона триста тридцять шість без знижки. Ну, будемо чекати знижку. А зі знижкою зараз Карт Нуар вагою сто сорок грамів. В акції Монарх вагою двісті грамів. Якобс в зернах тут цілий кілограм, триста шістдесят чотири гривні в акції. Амбасадор двісті п'ять гривень, двісті грамів. Зверніть увагу, Чібо Family двісті сімдесят п'ять грамів, сто п'ять дев'яносто. Хороша ціна і хороша вага. Кава Амбасадор Dark Roast дев'яносто дві гривні. Амбасадор преміум двісті грамів, двісті тридцять одна гривня шістдесят копійок.
сто двадцять грам дев'яносто дев'ять гривень Форт. Ось така мацюпонька, десять чашок, двадцять грамів на роботу. І ось така велика, тут триста, чотириста двадцять п'ять грамів, велика Якобс, чотириста сімдесят гривень. Так, ну вареники ми з вами дивились на вулиці. Хороша знижка на вареники та пельмені від три ведмеді зі знижкою сорок відсотків. Хто користується цими серветками, тут сто п'ятдесят штук двошаровими, двошарові зараз можна взяти двадцять сім п'ятдесят. Не забудьте про Сенсоден, хороші ціни, знижки сорок відсотків. З хорошою знижкою туалетний папір від своєї лінії двошаровий, чотири штуки в упаковці двадцять вісім дев'яносто. Ватні палички двісті штук. Для миття посуду Wash and Free півлітровий двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Сіф антижир теж зараз з хорошою знижкою п'ятдесят вісім гривень. Також сіф кремовий іде, тут п'ятсот грамів, теж зараз хороша знижка сорок відсотків, сорок вісім дев'яносто. Ну, це те, що ми дивились з вами на вулиці, капсули, сімнадцять штук, плюс дві тільки в АТБ додатково дев'ятнадцять штук, ексклюзивно для АТБ, чотири в одному, універсальні, сто тридцять п'ять гривень, дев'ятнадцять штук. Порошок Савекс по двісті тридцять дві гривні, три кілограми. Хочу вам бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я вже біжу знімати наступне відео. Всього вам найкращого.